Доброго дня, сьогодні 26 число червня місяця 2015 року. І ми знаходимося в місті Українка на набережній.
Рятуйте!
Тут сьогодні 10 градусів морозу, але ми вижили. Так, ми знайшли добровольця, який нам хоче це прокоментувати. Так, зараз ми його побачимо. Її звати Марія. Марія, Марія!
Подождіть! Да!
Марія! Марія!
Чекайте!
Марія, у нас є до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте це, що зараз тут відбувається?
Мені все подобається.
Подобається?
Мене, бачите, вона тут навіть є пальма.
Так. Паля, ви від неї ховаєтесь? Так, вона вам допомагає?
Так, вона. Я вірю на там.
А, круто, і що вам там кажуть?
Мені кажуть, що погода офігенна, завтра буде ще гірше, короче. <laughs> Happy.
А коли найближчим часом, що там буде відбуватися? А, ні, ви мені чуть камеру розбили.
Що ви кажете?
Що найближчим часом, яка погода буде в нас?
Погода буде супер. Літо пішло нафіг, ми його задовбали. Короче.
А, добре. Так, ми, мабуть, з вами попрощаємося. Так, це була Марія Дмитрія та Анастасія Янушкевич. Цілую, люблю, лайк.